На даху Харківської сімнадцятої міської клінічної лікарні запрацювала сонячна електростанція. Кожна з цих дев'яноста шести встановлених панелей виробляє п'ятсот сорок ват енергії, плюс два інвертори потужністю тридцять кіловат. Вони здатні виробляти понад п'ятдесят кіловат електроенергії на годину та економити триста п'ятдесят тисяч гривень річного бюджету лікарні.
Якщо говорити про середню електричну енергію в рік, це приблизно три-три з половиною тисячі кіловат година. Відповідно, зараз забезпечують вони функціонування реабілітаційного і хірургічного відділення лікарні.
Ця електростанція вартістю п'ятдесят дві тисячі євро – подарунок від Німеччини та компанії «Бауер». Проект реалізували у співпраці з благодійним фондом «Repower Ukraine», створеним для боротьби з наслідками російської агресії проти енергетичної системи України. У перспективі такими альтернативними джерелами живлення будуть обладнані інші лікарні міста, а також школи, дитсадки. Відповідний меморандум про партнерство та співпрацю у цьому напрямку між мерією Харкова та фондом «Repower Ukraine» був підписаний у день відкриття у місті першої лікарняної сонячної станції. Також планують залучити до реалізації проєктів зеленої енергетики інших донорів та місцевий бюджет.
Протягом двох-трьох років, звісно, якщо буде дозволяти військові обставини, так, ми повинні розуміти це, то ми будемо переходити практично у всіх лікарнях міста до сонячного енергопостачання. Крім цього, я хочу, щоб наші нові мікрорайони, які ми будемо будувати і на якими ми зараз ретельно працюємо, теж мали постачання через сонячні батареї.
Як наголошувалось, наразі у переході України на альтернативну енергетику зацікавлені міжнародні партнери, серед яких С Ш А, Великобританія та Німеччина. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.